Чому світ свого часу так байдуже відреагував на голодомор тридцятих років в Україні? Однією з причин є те, що він припав на глобальну економічну кризу, відому як Велика депресія. Це були часи, коли багато західних інтелектуалів вважали, що ліберальний капіталізм зазнав історичної поразки. Вони шукали нові моделі розвитку західного суспільства. І Совєтський Союз з його новітньою на той час плановою економікою викликав у них величезне захоплення. Настільки, що вони були готові закривати очі на злочини совєтського тоталітарного режиму. Окрім цього, багато країн Заходу мали власні політичні, економічні чи військові інтереси у тому, щоб не помічати голоду в Україні. Для прикладу, для Великої Британії Совєтський Союз був важливим торгівельно-економічним партнером, у якого Лондон щорічно закуповував мільйони тонн зерна, вкрадених більшовиками в українських селян. Сполучені Штати Америки на чолі з президентом Франкліном Рузвельтом тоді теж взяли курс на нормалізацію стосунків із Совєтським Союзом. І знання про Голодомор явно були незручними для нової політики американської влади, адже у листопаді тридцять третього року С Ш А та Совєтський Союз відновили дипломатичні відносини. Свої інтереси у співпраці з більшовиками були у французів, а на тлі приходу Гітлера до влади у Німеччині французи вбачали у Совєтському Союзі можливого союзника на випадок майбутньої війни. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році під час Голодомору Україну відвідав французький політик та колишній прем'єр-міністр Едуар Еріо. Більшовики звозили його аж на два колгоспи, і на основі побаченого там він заявив усьому світу.
Я побував в Україні і можу вас запевнити, що вона схожа на сад, повний дарів, прекрасний сад чорної масної землі, вкритої, скільки сягає око, чудовим урожаєм.
Однак не варто думати, що усі західні політики заплющували очі на геноцид українського народу. Були й такі, для яких моральні цінності були важливішими за політичні інтереси. Зокрема, тодішній прем'єр-міністр Норвегії Йоган Людвіг Мовінкель. Він щиро перейнявся отриманою від української діаспори інформацією про Голодомор та навіть підняв це питання на сімдесят шостій сесії Всесвітньої ліги націй, яка проходила у Женеві. Він відверто говорив, що життя мільйонів померлих від голоду не дозволяють йому мовчати про злочини совєтської системи. Якщо ви хочете дізнатися більше на цю тему, то поставте вподобайку, і я зніму більше відео. Дякую за увагу.